Мобілізувати світ на підтримку України для допомоги – це одне з завдань Світового конгресу українців. А от для Чернігова, котрий сильно постраждав навесні 2022-го, важливо, щоб світова увага і підтримка партнерів не припинялися. А ті події, котрі пережила громада під час оточення, не забувалися. Це одне з завдань міської влади. А тому під час відвідин представників Світового конгресу українців в.о. міського голови розказав про події оборони міста, військові злочини росіян проти цивільних чернігівців і те, як місто відбудовується і якої допомоги потребує. Зважаючи, що з наступного року власних коштів через рішення нардепів у нього не буде.
Ми відкинуті зараз на, ну, років 10 назад. По-перше, у нас суттєві руйнування дуже в місті, чого немає там, ну, в багатьох містах, які не прикордонні. По-друге, у нас ресурс весь, який був, ми мільярд гривень своїх грошей направили на відновлення за півтора роки за ці. Інші міста, зрозуміло, цей мільярд направили на якісь проєкти розвитку, там, благоустрій, каналізація, там, якісь інфраструктурні проєкти. І друге, у нас зараз забирають військове ПДФО. Для Чернігова при бюджеті розвитку міста 860 мільйонів в рік. У нас військове ПДФО – це 800 мільйонів. Тобто ми лишаємося без коштів взагалі. А знову таки міста, які далі від лінії зіткнення, для них це для когось 50%, для когось там 30-40%. І по суті у них лишається ресурс і далі продовжувати розвиток. А ми ще не оговталися від руйнувань, а вже без ресурсу лишилися на наступні роки. На жаль.
Серед пріоритетів міста – відновлення і покращення оснащення освітніх закладів. Місто доклало величезних зусиль, щоб з допомогою партнерів відновити пошкоджені росіянами школи й дитсадки. Адже без цього багато чернігівців не повернулись би додому. Але школи потребують значних фінансових вкладень, щоб забезпечити якісний рівень освіти, йшлося на зустрічі.
Ми в цьому плані, звичайно, хотіли б поступово, тому що ми розуміємо, що Україна все одно стане членом європейської родини, і наші випускники будуть конкурувати за вищу освіту, за роботу не тільки вже з українцями, да, а з Європейським Союзом. То освіта, рівень освіти, звичайно, пріоритет завжди для нас буде. І предметні кабінети в класах, ремонти в закладах освіти, ті, які або зруйновані, або там ще з Радянського Союзу не ремонтувалися. Це теж, ну, пріоритет.
Для нас Чернігів важливе місто і важлива область, бо ми бачили, скільки воно постраждало від російського вторгнення. І за це, що це є область і місто, яке є якраз граничне, дуже важливо, щоб воно трималося сильне, процвітаюче українське місто. Ми хотіли від нашої зустрічі Поширити інформацію більше про Чернігів по світу. І тому я вас питався про допомогу, яка потрібна, можливі інвестиції, також зрозуміти навіть, які відбулися тут трагедії, які звірства відбулися, бо це важливо, щоб всі світ зрозумів.
19-та школа в Чернігові ввійшла до списку тих, де за підтримки Світового конгресу українців реалізують проєкт маленької енергетичної незалежності навчальних закладів, встановлять сонячні панелі разом з енергетичною дією для України.
Ідея полягає в тому, щоб зробити ставку на те, що називається ці microgrids, або малі мережі, які зроблять об'єкти окремі більш стійкими, ну і плюс екологічними і так далі. Проект, який ми сподіваємося побачити, він є пілотним. Якщо це піде добре, то такі школи будуть з'являтися в інших місцях, але ми скрізь будемо говорити, що Чернігів був першим містом, з якого починали.
У Чернігові представники Світового конгресу українців відвідали вражений російською ракетою драмтеатр і 19-ту школу, котра одна з найпостраждаліших від російських обстрілів і досі в процесі відновлення. Тут гості поспілкувалися з дітьми та батьками і педагогічним колективом. Зустрічі, спогади про злочини росіян обидві сторони довели до сліз.
Ви пережили страшне. І також тяжко. Але що, хочу сказати, що <clears throat> ми вдячні за вашу хоробрість, ми вдячні за вашу відданість, ми вдячні, що ви є українці і що ми відстоїмо. Дуже важливо, щоб ми побороли цього російського ворога і щоб ми нарешті стали своїми хазяїнами тут, на нашій батьківщині. І ми це вам поможемо зробити.
Представники Світового конгресу українців разом з дітьми з 19-ї школи заспівали понад сторічну пісню січових стрільців, котра стала своєрідним гімном українського спротиву під час повномасштабного вторгнення РФ.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.